Всім привіт! Мене звати Вероніка, і сьогодні у відео коробка влітає у кадр. Кіт у коробці. Сьогодні в нас остання в цьому сезоні розпаковка новорічних подарунків від різних брендів. До того були адвент-календарі, монобрендові та мультибрендові, а цього разу я хочу розпакувати блокбастер-сет. Блокбастер-сет – це такі набори, які деякі бренди випускають зазвичай під Новий рік. Це така велика косметичка, всередині якої доглядові та декоративні засоби від брендів. В мене був такий блокбастер від Estee Lauder. До того, також я знаю, що існують такі блокбастери від Shiseido. А сьогодні ми розпакуємо блокбастер від Clinique. Чесно кажучи, раніше я не бачила в продажі блокбастери саме від Clinique. Але цього року вони з'явились, тож давайте подивимось. Обов'язково додивіться це відео до кінця. В кінці я розповім загальну вартість наповнення, а також яка вигода очікує нас в цій коробочці. До речі, ще я замовляла на чеському сайті Notino, в них є доставка в Україну, не треба заморочувати з новою поштою та всім іншим, просто замовляєте в них на сайті. Цей набір коштував в них на сайті на той момент, коли я замовляла його, 3785 гривень, це вже з доставкою. В кошику ще можна було отримати 3 подарунки на вибір. Я обрала 3 засоби, зараз я вже не пам'ятаю точно, які я обирала, але пам'ятаю, що там ці 3 засоби ще десь 1000 гривень вартують окремо. Тож давайте розпаковувати і дивитися, що я замовила. До речі, цю коробку дуже полюбив мій кіт. Ось так виглядає цей блокбастер. Він невеличкий. Тут всюди спойлери, що буде всередині. І ось подаруночки, які я собі обрала в кошик. По-перше, це також від Clinique. Це лосьйон-ексфоліант. Вартість такого маленького флакончику, так його не можна купити. Я порахувала просто з повнорозмірного флакону. Тут всі такі засоби, які я просто порахувала з повнорозмірного флакону. Вартість цього 129 гривень. Далі ось такий від Bobbi Brown. Це олійка для зняття макіяжу, тут 15 мл, такий флакончик коштує 365 гривень. І ще ось такий серум, тут теж 15 мл, вартість цих 15 мл 645 гривень. З подарунками розібрались, тож давайте вже швидше відкривати сам блокбастер. До речі, на Notino вони позиціонують це як адвент-календар, але ні, це не адвент, це саме блокбастер-сет. Має бути 11 засобів та косметичка. Ось така вона дуже срібляста. По якості, що можу сказати? Ну, в цілому непогано, знаєте, зберігати якусь свою декоративну косметику, наприклад, дуже буде зручно. Ой, всередині така фіолетова, мені подобається, гарно. Так, тут просто багато паперу.
І всі засоби отак замотані в папір. Будемо по одному діставати і дивитися, що це. Перший беру найбільший. Це повнорозмірний флакон Clinique Moisture Surge 100 годин зволоження. Це мій найулюбленіший крем на літню пору року. Я його завжди використовую влітку в день. Він дуже добре зволожує, але в нього така легка-легка текстура. Він більше як на гель навіть схожий, дуже добре розподіляється, але все одно дуже добре зволожує шкіру. Ну, звісно, на 100 годин це так вони заявляють, його не вистачає, але просто от щодня в день використати, на ніч я використовую трошки більше поживний крем, і мені цього достатньо. Така баночка 50 мл коштує 990, ну щось біля 1000 гривень. Він нічим не пахне, просто ось такий крем. Наступне. Це, мабуть, декоративка. Це туш від Clinique. Не знаю, наскільки це новинка чи ні. Я тушами від Clinique не користувалась. Зараз покажу вам, яка в неї щіточка. Така не силіконова, звичайна, конусоподібна щіточка. На сайті Notino на момент запису ця туш коштує 980 гривень. Наступна також баночка. Це Travel Size того самого крему Moisture Surge. Ну, до речі, якась така баночка велика для Travel Size, але тут 15 мл, а тут 50 мл. Якщо перерахувати, ці 15 мл коштують плюс-мінус 300 гривень. Наступне. Великий флакон, просто він мені потрапляється під руки. Це також повнорозмірка. Тут 30 мл сироватки. Такий флакон коштує 2400 гривень. А ну, який воно? Давайте спробуємо. Ну, у Clinique всі засоби, вони пахнуть просто самими засобами, тобто в них не додають ніякі віддушки, щоб не викликати алергічних реакцій ніяких. Ой, дуже швидко всотується ця сироватка, робить так шкіру гладенькою. Подивимось, чи не буде воно якось пересушувати, але зазвичай сироватку зверху треба все ж таки після сироватки треба ще наносити зволожуючий крем. Але мені подобається, якою стала шкіра після цієї сироватки на руці. Подивимося, як воно буде працювати на обличчі. Обов'язково розповім. Наступне. Тут якийсь дивний пакуночок. Дивіться, як гарно. Це дві помади. Боже, вони такі гарні. Прикольне, прикольне таке пакування, воно виглядає дорого, важке. І, до речі, ці помади не дешеві. Одна така помада коштує 1400 гривень. Тобто ці дві помади вже нормально так вартують. Давайте подивимося, які нам поклали відтінки. Так, це відтінок 14-й, Plum Pop він називається. О, який він рожевень. Рожевенький, нюдовий, такий пильна роза якась такий відтінок. Ну, мені здається, мені як білявки ці рожеві відтінки мають підходити. Досить приємного ніжного рожевого кольору. Я думаю, якщо під неї нанести якийсь більш темний олівець, буде ще краще. В неї легко працювати, вона м'ягенька, вона зручна, добре розподіляється по губах, не плямить. І друга. Це теж нюдова. Такі вони поклали універсальні відтінки, але вона трошки Трошки-трошки з блискітками. Має цікаво виглядати. Друга помада, вона майже прозора, така напівпрозора з ярким блиском. Я думаю, що її краще наносити поверх якогось олівця, наприклад, більш коричневого, тоді вийдуть гарні насичені губи. Трошки відчуваються ці блискітки на губах, але не дуже заважає, немає якихось неприємних відчуттів. Чесно кажучи, я вже задоволена. Ну, вони ото не тримають інтригу, в один пакетик кладуть по два засоби. Це в них олівець для очей автоматичний з такою пуховочкою для розтушовки. Так, це просто чорний олівець. Ну, по нанесенню досить добре, не знаю, як він буде триматись. Ну, хоча з пуховочкою для розтушовки він, мабуть, не буде триматись, це просто так зробити якісь смоки. Я дивилась в них ці всі айлайнери. Що? Та ні, він... О! Ні, він застиг і вже не стирається. Нормально, триматись буде. Так, олівець швидко застигає, дуже добре тримається все. <laughs> До нього питань нема. Звісно, подивимося, як він поводить себе на очах, але на руці я зробила сводч буквально декілька секунд, і все, я його заледве відтерла. І це тревел-версія мого улюбленого бальзаму. Так, тут не дуже багато продукту, але в повнорозмірній версії теж не дуже багато продукту. Його просто надовго вистачає, бо він такий, його трошки-трошки треба, він досить добре тане на губах. В моїй версії повнорозмірної я дивилась, там 1,9 грама, так, тут 1,2 грами засобу. Але це саме в тому відтінку Black Honey, який мені подобається, і в мене вже закінчується, тому я дуже рада, що він тут є, і я буду його використовувати. Це мій найулюбленіший і найкращий, як на мене, бальзам для губ, який має трошки кольору. Цей колір залишається на губах, робить ваші губи більш яскравими. До того ж, він добре зволожує губи та захищає їх від зовнішніх подразників. Тобто цей бальзам робить все, що мені треба від бальзаму для губ. А, ну і така мініатюрка, вона, ну якщо перераховувати з повнорозмірної, вона коштує десь 450 гривень. Наступне. Це мейкап ремувер, двофазний. Двофазний мейкап ремувер, невеличка версія, 50 мл. Мені здається, його навіть можна купити в такому форматі, він коштує 450 гривень. Все, остання коробочка. Також два маленьких travel size и. Це щось дуже маленьке. А, це дуже маленький, тому що це крем під очі All About Eyes, цієї ж лінійки, що і мій улюблений крем. Але я під очі ці крема не використовувала, і щось мені підказує, що вони якогось вау-ефекту давати не будуть. Хоча, ну, звісно, обіцяють, що вони прибирають синці та мішки під очима, розглажують зморшки. Я думаю, що воно просто хороший зволожуючий крем, але, звісно, буду ще тестувати і потім розкажу враження від цього, що я знайшла в цій скринці. І тревел-версія цієї сироватки, яку ми вже не знаходили. Тут 10 мл цієї сироватки. Оце зручний travel size. Так, покласти в косметичку маленьку, взяти з собою в подорож. Дуже зручно. Ну і найцікавіше, поговоримо про гроші. Я озброїлась калькулятором, підрахувала всі засоби, які я тут знайшла, Все перерахувала, підрахувала також ось ці подаруночки. Ось ці подаруночки разом вартують 1100 гривень. А все наповнення цієї косметички коштує 10 250 гривень і плюс ще косметичка. Я думаю, що це дуже вигідна покупка. Нагадаю, я витратила на все з доставкою 3785 гривень. Мені здається, вигода тут очевидна. Підписуйтесь на канал, ставте ваші подобайки, пишіть коментарі, щоб ще цікаво вам було подивитись. Дякую, бувайте!